Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.
В історії музичного мистецтва України, що має багаті художні традиції, друга половина двадцятого століття позначена інтенсивним та багатостороннім розвитком, стрімким піднесенням професійної майстерності композиторів. На зміну митцям старшого покоління Борису Лятошинському, Костянтину Данькевичу, Віталію Кирейку приходить плеяда молодих обдарованих композиторів: Володимир Губаренко, Леся Дичко, Мирослав Скорик, Юрій Іщенко, Євген Станкович, Іван Карабиць, Володимир Зубицький та інші. Продовжуючи кращі традиції класиків, композитори цього періоду ведуть постійний пошук художніх методів, принципів музичного розвитку твору, нового використання фольклорних джерел. Вони окреслюють нові обрії жанрових різновидів творів, поєднують традиції та експеримент, створюють нові образи та форми. Також відроджують ідеали минулого, прадавнього, духовного буття поколінь. Виникають такі основні стильові напрямки, як неофольклоризм, неокласицизм та неоавангардизм. Вони розвивалися в українській музиці поряд, нерідко тісно взаємопереплітаючись. Це був період творчих пошуків, загостреного інтересу до опанування композиторами нових способів творення, художніх прийомів, мистецького виразу своїх ідей та образів.
Ця тенденція продовжується і на початку двадцятого століття. З'являється нова плеяда молодих композиторів. І сьогодні ми хочемо вашій увазі, наряду вже з творами відомих композиторів Олександра Білаша та Мирослава Скорика, запропонувати знайомство з творчістю сучасних українських митців. Це Людмила Шукайло, Неоніла Лагодюк та Геннадій Без'язичний. Класик української музики, композитор, музикознавець, диригент, піаніст, викладач, громадський діяч, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, народний артист України Мирослав Михайлович Скорик. Сьогодні з нами в своїх творах. Не одне десятиліття Мирослав Скорик входить до переліку видатних представників вітчизняної музики. Народився він в Галичині з її багатими народними традиціями та глибокою любов'ю до неньки України. Композитор і його твори сьогодні є візитівкою нашої країни і навіть поза її межами. Йому належать твори різних жанрів, такі як опери, балет, музика до вистав, симфонічні, камерні, вокальні та музика для дітей. Кожен твір є втіленням самобутності і індивідуальності манери автора, що формувалася під впливом народних гуцульських традицій, карпатської образності. Також його цікавили новітні методи композиції, не цурався він створювати джаз та естрадні пісні. Поряд з композиторською діяльністю педагогічна справа стала важливою частиною життя майстра. В його класі навчалися такі українські композитори, як Євген Станкович, Іван Карабиць, Олег Ківа, Ганна Гаврилець та Володимир Зубицький. Їхня музика, так само як і твори вчителя, є скарбницею української культури. Композитор ніколи не може знати, що і як у нього народжується. Це відбувається спонтанно. Коли я писав мелодію, навіть не думав, що вона стане такою популярною. Ніколи не відомо, чи стане написаний твір улюбленим для слухачів.
Його мелодія – це зараз візитна картка нашої сильної та вільної України. Це шедевр, який був написаний не сьогодні, а ще в радянські часи, як музика до кінофільму «Великий перевал». Але глибина почуттів цього твору зашкалює і відповідає долі багатостраждальної неньки України. Вона розкриває задум композитора і завдяки тембру скрипки, і завдяки співучості мелодії, а також різноманіттю та краси гармонії. І цей шедевр ви почуєте сьогодні.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.
Відомий український композитор Олександр Іванович Білаш, народний артист, Герой України, лауреат Шевченківської премії, народився на Полтавщині. З самого дитинства він грав на балалайці і на гітарі. Пізніше займався грою на баяні. Свою початкову музичну освіту він здобував, починаючи з шістнадцяти років у Київській музичній школі для дорослих, нині це музичне училище. Вчителями були його земляки, композитори-брати Платон та Георгій Майборода. Продовжив він своє навчання у Житомирському музичному училищі по класу баяну. А потім у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році закінчив Київську консерваторію по класу композиції. Працюючи викладачем теорії музики в Київському педагогічному інституті, він присвятив своє життя музичному мистецтву та композиції. Олександр Білаш працював у жанрах класичної та популярної музики. Він автор опер, цілої низки оперет, симфонічних творів, музики до більш ніж двадцяти кінофільмів, а також понад двохсот пісень. Серед них «Лелеченьки», «Ластівка», «Як надійшла любов», «Журавка», «Ой висока та гора», а також «Два кольори». Сьогодні у вашій увазі обробка цієї пісні для фортепіано.
Людмила Федорівна Шукайло – це український композитор, піаніст, педагог, заслужений діяч мистецтв України. Вона закінчила Харківський інститут мистецтв у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і почала викладати в Харківській спеціалізованій музичній школі-інтернаті. Серед її випускників є Леонід Десятников, Олександр Шетинський, Даніїл Крамер, Олександр Гугель та інші. Вона є членом Національної спілки композиторів України. За роки творчої діяльності Людмила Федорівна працювала в різних жанрах.
Це симфонічні варіації, концерт для фортепіано з оркестром, концертіно для скрипки і камерного оркестру, прелюдії, інтермеццо і токато, партита, квартет, обробки народних пісень, скерцо, а також пісні-картинки для дітей. Твори Людмили Шукайло мають яскраву національну забарвленість, поєднану з сучасною композиторською технікою. Не випадково, що її твори для фортепіано були обов'язковими для учасників міжнародних конкурсів юних піаністів. Її твори зайняли чільне місце у репертуарі багатьох творчих колективів. Сьогодні вашій увазі варіацію на тему дитячої пісеньки про коника.
Нашому співвітчизнику, сучасному українському композитору, педагогу, концертмейстеру Безязичному Геннадію Геннадійовичу належать фортепіанні твори для дітей. Навчаючись в Уманському музичному училищі, він здобуває освіту піаніста та композитора. І по закінченні його у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вступає до Донецької державної консерваторії. Навчаючись, молодий композитор приймає участь у всеукраїнському конкурсі із власною сонатою, а також практикує, викладає в дитячій музичній школі. Закінчивши аспірантуру, він працює завідуючим кафедри музики і хореографії Уманського педагогічного університету, а з дві тисячі третього року викладачем та концертмейстером Уманського музичного училища. Неодноразово він бере участь і стає дипломантом і лауреатом всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів. Також здійснює обробки популярних мелодій для фортепіано, чимало з яких для піаніста-початківця.
У дві тисячі третьому році виходить його збірка «Популярні пісні Стінга в обробці для фортепіано» та характерні п'єси у формі етюдів. А в дві тисячі сьомому році збірка «Український формат». Це вісімнадцять обробок українських пісень, серед яких стоїть гора високая. Сьогодні вона прозвучить для вас.
Сучасний український джазовий композитор, піаніст, педагог, заслужений діяч мистецтв України Неоніла Григорівна Лагодюк народилася у місті Богуслав Київської області.
З п'яти років вона навчалася в музичній школі, потім у професора Бориса Міліча, а в десятирічці імені Лисенка вивчала композицію. Після цього один рік получала знання в музичному училищі імені Глієра.
Ще в сімнадцять років вона захопилася джазом. Закінчивши у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Київський інститут культури, викладає на естрадному відділі вечірньої музичної школи імені Кирила Стеценка.
Неоніла Григорівна пише музику у різних стилях. Нею створено більше п'ятисот класичних, естрадних, джазових, фортепіанних композицій, двадцять з них для саксофону з оркестром, концерти для труби й для саксофону, рапсодія для двох роялів та дві збірки пісень.
Також вона записала два сольних диски зі своїх творів. Паралельно з сольною діяльністю була учасником вокально-інструментального ансамблю Синельникова.
Неоніла Лагодюк є автором підручника з джазу для учнів музичних шкіл.
І в дві тисячі п'ятому році вона опублікувала власні джазові етюди з імпровізацією для фортепіано.
Серед них джаз-вальс, який ви сьогодні почуєте.
Молюся я за тебе, Україно, щоб житній колос в полі проростав, щоб за вікном сміхалася калина, і жайвір в синім небі наспівав. Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося, і нам усі воздасться, бо нас усі Господь благословля.